У садочку новий день. Всім говорим добрий день. Добрий день тобі й мені. Всім ми скажем на землі. Всім ми посміхаємось, щиро обіймаємось. Осінь вражає нас чарівним перетворенням зеленого листя на червоне, жовте, руде, створюючи неймовірну палітру кольорів у природі. А коли дме вітер, це листя падає на землю і створює красивий килим, який приємно хрустить під ногами. Прогулюючись, я назбирала ось такого листячка, жолудів, каштанчиків. Знайшла дві такі гілочки і пропоную сьогодні зробити поробку з осіннього листя та каштанчиків. Для цього нам потрібно листячко, жолуді, каштани, ось такий кружечок, пластилін чорного, білого і помаранчевого кольору, невеличкі такі кусочки, клей, пензлик і серветки. Поки батьки це все нам приготують, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Приготували ручки. Ми долоньки розітрем, потерли долоньки. І зігрієм пальчики. Будем гратися руками, як маленькі зайчики. Молодці! Спочатку зробимо пташок. Беремо наш каштанчик, відщіпуємо два маленьких шматочки пластилину білого. Скочуємо шарики і притискаємо. У пташки будуть очі. Відщіпуємо чорний пластилин, скочуємо маленький кружечок і робимо зіничку. З помаранчевого пластилину робимо дзьобика. Він такий длинненький. Ось так.
А ще ми пташки з шляпки жолудя зробимо шапочку. Пластилинчик ось сюди і притискаємо. Таких пташечок потрібно зробити 3. Продовжуємо далі. Основу нашу намазуємо клеєм, пензликом. Добре розмазуємо ось так. А тепер листячко мнем ось так. І притискаємо. Наші гілочки потрібно на пластилин теж приклеїти. Ось так. На пластилин і ось так. Ще відщіпуємо. Дійсно, осінь багата та щедра. Використовуючи природні ресурси, можна створювати різні шедеври. Ну що ж, ми з вами чудово попрацювали. Маю надію, що у вас все вийшло. Надсилайте фото чи відео ваших робіт. До зустрічі, малята!